Всім привіт! Ви на YouTube каналі Шрам, і сьогодні я хочу вам показати свого домашнього улюбленця хом'ячка. Звати його Танчик Хомка Джевелінчик. Довге ім'я таке. І ось ви бачите його будиночок із дерева зроблений та його хом'ячі приблуди. Він дуже сильно любить вночі бігати на цьому колесі та заважає нам цим ділом спати. Йому вже виповнилося 2 рочки, і він уже доволі старенький. І також ви можете побачити те, що дім повністю вигризаний. Тому що це от чудо постійно його гризе. Чи вдень, чи вночі. А так він любить повисіти на цій палці та й поїсти. Ось його, так скажемо, вода, яку він часто дуже п'є. А так він любить просто поспати. Він уже доволі старенький, як я вам казав, і не любить, щоб його тривожили. Та він, навіть коли був малий, він не дуже сильно любив, щоб його тривожили. Ось такий наповнювач, чи як воно називається, я не знаю. Але ось такий наповнювач тут. Мені його подарували в 9 років, і мені його подарувала моя кума. Він вже доволі давно та дуже багато цікавих історій є з цим моїм хом'яком. Можу одну розповісти. Я пам'ятаю, як я просто прокидаюся, щось дуже сильно тарахтить, а потім, коли я дивлюсь, і він дуже сильно почав тарахтіти, це ще було рік тому. Такий милий. Я тоді дуже сильно злякався, але потім зрозумів, що це мій хом'як, який дуже сильно любить побігати. Та й зараз він доволі старий, але він дуже сильно любить на цьому колесі побігати, особливо ночі. І якщо раніше він десь уже в 12 чи в 11 годин ночі він уже торохтів, а зараз він торохтить тільки в 2 години ночі, в 3 години і так кожну годину до 5. Я просто трохи іноді засікав. Так, зараз він туди заліз і не вилізе звідти.
Його не буде видно. Але ось такий от у мене хом'як. Ще я потім можу показати мою собаку, але вона не у мене вдома, а вона у бабусі і дідуся. Моїй бабусі та дідуся, тому що вона велика, а не мала. Тому ось так от. А так, дякую за те, що переглянули відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій YouTube канал.